Так, інтервал між авто при об'їзді на парковці і на швидкісній трасі. один метр, вісімдесят сантиметрів, тридцять сантиметрів. Чи безпечно? Так от, е, я б сказала, що в цій задачі не вистачає ще одного показника. А з якою швидкістю ви рухаєтесь по парковці або швидкісній трасі? Е, відповідь дам прикладом. Колись ми їхали з чоловіком по трасі, не по трасі, е, по місту, але дорога має три полоси в різні боки, по три полоси в різні боки, розділена двоє- подвійною е, сплошною полосою. І пролітає мимо нас назустріч автівка. Я кажу: "Боже мій, та на що ти так близько їдеш біля роздільної?" А він каже: "Та між нами ще п'ятдесят сантиметрів". Я кажу: "Ага, п'ятдесят сантиметрів, а давай порахуємо. п'ятдесят сантиметрів між авто. Е, Плюс ще є е, дзеркала заднього виду, бокові, це ще сантиметрів так по двадцять. Тобто між вами залишається по десять, не по десять, а десять сантиметрів між авто. Ти їдеш зараз зі швидкістю, подивись, вісімдесят кілометрів на годину. Умовно візьмемо, що і він теж їде вісімдесят кілометрів на годину, бо ви обоє їдете по крайнім полосам. Е, то ваша швидкість зближення сто шістдесят кілометрів на годину. Увага, питання! Чи достатньо десять сантиметрів між автівками, які рухаються одна назустріч одній зі швидкістю сто шістдесят кілометрів? Ага, кусається? Да, стара, зразу стало страшно. А коли розминались, то страшно не було. То роз'їхались, то це безпечно. А якщо б не роз'їхались, то це дуже небезпечна відстань. То як же її розрахувати? Це залежить для початку. Швидкість, з якою ви рухаєтесь по парковці, боже, парковці, та хоч один сантиметр, та хоч один міліметр. Якщо ви рухаєтесь зі швидкістю один кілометр на годину, а то ще й пів кілометри, ви можете іще медленніше, як черепаха, рухатись. Між автівками, об'їжджаючи їх чи в'їжджаючи в парковку, неважливо. Якщо ви проїжджаєте, ви контролюєте швидкість, то це і є безпечно. А якщо ви на трасі вже їдете, о, ну тут, в принципі, я думаю, що е, треба не порушувати е, полоси руху. Якщо не порушувати, не віляти отак от. Е, бо, бо що? Враховуйте, що ви ж не один учасник дорожнього руху. Ви їдете е, і ви маневруєте. Але є іще інші учасники, які так само їдуть і маневрують. І вони, ви не знаєте, ви думаєте, як правило, чому відбувається Д Т П? Кожен водій думає, що всі інші будуть робити те, що й роблять, і не будуть не робити ніяких великих маневрів. Розумієте, чому Д Т П? Либо відволікся і робить те, що й робив, але в'їжджає не туди. Розумієте? Або м, думає, що інші учасники будуть робити те, що й роблять. Але ж ні, ми всі намагаємося е, врятувати і маневруємо, щоб для свого врятування. То яка ж моя відповідь? Залишайте час і проміжок між автівками для маневру, для безпечного маневру, для маневру, щоб у вас була можливість зманеврувати, якщо водій щось передумає робити те, що він роб- робить. То в цьому тестуванні немає правильної відповіді, окрім непронумерованої. М, Проміжок, інтервал має бути між автівками безпечний. Так, щоб у вас було, м, був час на маневри.
І взагалі, об'їзд, інше, інше авто, інший транспортний засіб, по-моєму, об'їзд – це нерухомий об'єкт, який знаходиться на дор- на дорозі. То яка різниця, з якою швидкістю, з якою, з яким інтервалом ми його об'їжджаємо, якщо він нерухомий? Все в наших руках, як ми об'їжджаємо. Хоч один сантиметр, хоч один міліметр. А от при опережении, я не знаю як українською, не пам'ятаю, як українською, е, опереження або і обгон. Ну, це різні трошки терміни, хоча вони дуже схожі, але це хоча б в русі. А об'їзд, то це ми об'їжджаємо нерухомий об'єкт. А ще більше корисного в моєму каналі. До зустрічі, мої стервочки!